Дякую сердечно Українській волонтерській службі, нашим партнерам, завдяки яким стало можливим реалізацію проєкту в рамках постійно діючої програми «Моє усвідомлене здоров'я». На протязі березня, квітня ми допомогли понад 360 діточкам на території Харківщини, забезпечивши їх обстеження, надання медичної, психологічної допомоги, соціальної підтримки. І також завдяки нашим партнерам фондові «Вільні люди, вільна країна» в особі Сергія Тіори і нашому постійному партнерові фармфірмі «Томаш» в особі Олексія Томаш. Дякую за те, що всі підтримали і на цю стипендію, яку виділила Українська волонтерська служба в обсязі 60 тисяч гривень, нам вдалося закупити і ліки, і засоби медичного призначення для цих діточок. І ми оплатили пальне для того, щоб можна було їм доставити цю допомогу і забезпечити всю решту. Також було покрито витрати на канцелярські засоби і на зв'язок. Дякую ще раз сердечно. Зичу всім здоров'я, успіхів, перемоги і миру. Щасти всім!